Зброя завжди супроводжувала людство. Від ось таких кам'яних топорів через мечі, мушкети аж до сучасних видів. І в якийсь момент постало питання, а чи потрібно регулювати право на зброю?
Відомості про обмеження доходять до нас ще з часів середньовіччя. Тоді у деяких містах Західної Європи забороняли носити на поясі мечі та кинджали. Особливо кмітливі маскували їх під побутові предмети.
Часто маскировали оружие под различные бытовые инструменты. Ножницы, молотки, циркули. В данном случае перед вами стилет-циркуль. Носишь на поясе, к тебе никто не придерется, у тебя циркуль. В случае опасности пальцы сжимали две половинки рукоятки, у тебя вместо циркуля в руке появлялся кинжал.
26 років сучасної української історії – це історія роззброєння. В Україні досі немає навіть закону про зброю. І лише події останніх років змусили українців знову заговорити про право на самозахист.
Опыт практически всех стран мира показывает, там, где разрешают короткоствольное нарезное оружие, сразу резко падает уровень преступности. Потому что преступник знает, что может получить вооруженный отпор.
Поки що у вільному доступі в Україні лише пневматичні пістолети та револьвери під патрон Флобера. Аби придбати такий аналог пістолету Макарова, потрібно мати лише бажання та гроші.
Он довольно мощный. Метров с 5, ну, книжки пробивают там с полкнижки. Многие берут, используют для самообороны, потому что здесь есть эффект боевого выстрела, вылетает пламя от капсуля. И довольно приличная скорость, порядка 180 метров в секунду.
Не всі знають, але сьогодні будь-яка людина в Україні може купити вогнепальну зброю. Гвинтівки на основі автомата Калашникова різних модифікацій, снайперські гвинтівки, дробовики, що розривають на шматки невеликого звіра, та багато іншого потужного та смертоносного. Все, що потрібно, щоб все це купити, зібрати кілька довідок та оформити дозвіл.
Для получения разрешения надо пройти полную медкомиссию, закончить курсы, получить справку о несудимости и ряд милицейских документов, там, или полицейских сейчас, рапорт участкового, ну, в общем, там ряд документов.
З 1991 року, згідно з наказом МВС номер 622, в Україні офіційно дозволено з 18 років газовий пістолет, з 21 року гладкоствольна мисливська рушниця, з 25 – мисливська нарізка. Окрема тема – нагородна зброя. Її вручають за особливі заслуги перед країною. Носити її для самозахисту можуть хіба що обрані, нагороджені міністром внутрішніх справ та оборони.
На самом деле есть законодательный механизм выдачи этих самых револьверов, пистолетов, но это называется наградное оружие. Выдается он, конечно, не всем в массовом порядке, безусловно, а только в каких-то исключительных случаях, которые, к сожалению, большинству граждан, разумеется, недоступны.
Виходить, в українців право на зброю є, але не у всіх. Ще один парадокс – травматичні пістолети. Офіційно цей вид зброї називається спецзасіб під патрон із гумовою кулею несмертельної дії.
Как правило, задача этого патрона — нанести болевой шок, останавливающее действие. То есть я уже говорил и повторюсь, видя вооруженный отпор, как правило, они разбегаются. Ну а так может проникновение быть, может просто больно, может быть очень больно.
Цікаво, що в той час, коли дозволи на мисливські рушниці та вогнепальні гвинтівки видають усім українцям, право на травматичний спецзасіб згідно з наказом МВС номер 379 мають лише обрані. Це працівники суду, правоохоронних органів та їх близькі родичі, особи, які беруть участь у кримінальному судочинстві, журналісти, депутати та деякі держслужбовці, члени суспільних формувань із охорони громадського порядку та державного кордону, а також військовослужбовці, крім тих, хто проходить строкову службу.
Надо понимать, что все разговоры вокруг легализации и то напряжение общества, которое возникло, в том числе, оно возникло благодаря вот этому самому неравенству. Давайте сделаем его общедоступным для всех. Почему жизнь судьи или, прости господи, журналист, почему она ценнее жизни там, того же учителя, да, или врача? Почему он не может просто прийти в магазин и сказать «этот»?
Незрозуміло, чому засоби, які стріляють гумовими кулями, в Україні придбати важче, ніж вогнепали. Цей карабін МКМ перероблений із автомата Калашникова. До бойового автомата вносяться певні зміни, і він вже стає мисливсько-промисловою зброєю, доступною українцю, який має відповідний дозвіл.
В чем заключается адаптация? Он стреляет только одиночными выстрелами. Стреляет только с откинутым прикладом. В таком виде он не стреляет со сложенным. Опять же, фиксируется прицельная планка до 300 метров, спиливается крепление под штык, и в магазине ставится ограничитель на 10 патронов.
А це гвинтівка Мосіна. Вона знаходилася на озброєнні військових сил Радянського Союзу та багатьох інших держав. Патрон з такого вогнепалу летить на відстань до 5 кілометрів. Будь-хто, маючи дозвіл, може стати власником цієї смертельно небезпечної зброї.
Это и есть боевая. Ее отличие от боевой в том, что здесь фиксируется мушка на 300 метров. Планка, то есть мушка, говорю, планка на 300 метров фиксируется. И под штык спиливается, да?
Ну, не, штык можно одеть. ОП набивается на карабин, и это точно на
Ну и набивается, он становится охотничьим промысловым.
За даними МВС, у 2014 році українці отримали близько 200 тисяч дозволів на купівлю зброї. За різними оцінками, сьогодні на руках у українців від 1 до 2 мільйонів одиниць легально придбаної зброї. Тобто у кожному будинку живе принаймні одна озброєна людина. В той же час злочинів, скоєних зареєстрованою зброєю, вкрай мало.
Практика показывает, что зарегистрированное оружие Практически не участвует в преступлениях. Наоборот, оно как бы больше, человек становится более ответственным, имея оружие.
Проте права на збройний захист українці не мають. За нинішніми законами, якщо, захищаючись від нападника, ви його поранили, жертва може понести кару більшу, ніж злочинець. В суді це трактують як перевищення меж необхідної оборони.
Элементарная бытовая ситуация. Ночью в подворотне трое-четверо хулиганов, возможно, даже с какими-то ножами или еще с чем-то, явно угрожающая жизни и здоровью ситуация. Человек применяет оружие свое законное. Хулиганов нет, естественно, лежит один труп. Дальше возникает наша суровая действительность. Приезжает товарищ милиционер и говорит: вы зачем студента Иванова застрелили?
Тож у разі зіткнення із злочинцем на вулиці довести, що, захищаючись, людина не перевищила межі необхідної оборони, непросто. В законодавстві немає чіткої відповіді, за яких умов можна захищатися із зброєю в руках.
А у системы устроена так, что кто первый добежал до райотдела, тот первый написал заявление, тот, собственно, и потерпевший. Понимаете? И отягчать, скажем так, усложнять и без того сложную социально-правовую систему фактом наличия большого количества оружия достаточно, ну, на мой взгляд, неразумно.
Закон про цивільну зброю та боєприпаси, де прописані чіткі умови контролю за застосуванням вогнепальної зброї і, головне, дозвіл на короткостволи, 2,5 роки висить на сайті Верховної Ради.
Закон очень простой. Закон разрешает оборот короткоствольного оружия в Украине для гражданского населения и ужесточает ответственность за нелегальное владение оружием.
Законопроект передбачає конкретні умови для захисту власного життя, майна, а також територіальної цілісності України. А для отримання дозволу людина має пройти ліцензовані стрілецькі курси і надалі постійно підтримувати рівень володіння зброєю.
Без каких-то навыков или тренировок человека к оружию вообще подпускать просто нельзя. Потому что, во-первых, это надо пройти определенные теоретические знания, это надо получить практические навыки с незаряженным оружием, а только потом уже человека подпускать к заряженному оружию. И все равно надо нарабатывать определенный настрел, тренироваться для того, чтобы уметь владеть оружием и владеть им безопасно.
Щоправда, говорити про ухвалення цього законопроекту зарано. Ідею озброєння громадян влада та правоохоронні органи сприйняли доволі скептично.
Готовы ли вы к тому, что каждый гражданин Украины легко пойдет в магазин и купит там пистолет? Думаю, что нет. Думаю, что закон о легализации или о упорядочении торговли короткоствольным оружием должен быть очень тщательно проработан, где должно быть достаточное количество ограничений, чтобы эмоционально нестабильные люди, больные люди или потенциальные преступники не могли его получить.
Кто это внушает? В основном силовые структуры.
Прежде всего, теряется их монополизация. Это охрана и все остальное. Сейчас никто не имеет права, потому что нет доступа к оружию. А тогда это станет свободным на рынке, и естественные цены, и все остальное. Ну и основное – это их менталитет.
Останнє опитування, як суспільство ставиться до лібералізації права володіння зброєю, соціологи групи «Рейтинг» проводили влітку минулого року. Тоді за повний доступ або принаймні проти обмеження вільного продажу зброї для громадян проголосувало 11% респондентів. 17% вважають, що слід істотно обмежити, але не забороняти. І при цьому більшість, 69% українців, проти вогнепалів. Тетяна Глєбова, Костянтин Грушко, Ігор Бахіркін, ТВ5.